Привіт, я Таня, фітнес-блогерка з 10-річним досвідом, і сьогодні я тестую пілатес – один з найтрендовіших і інстаграмних видів тренувань. Я вирішила почати з пілатесу на килимку. До реформера поки що не полізла, якщо чесно, цей апарат трохи лякає. Заняття о 7:30 ранку, майже повний зал. І всюди стильні дівчата з телефонами, естетика на максимум. Тренер реально молодець, запитав, чи є у когось травми на початку. Тренувалась, до речі, босоніж, і це навіть в кайф, особливо з повільними рухами. Інвентар, та який там інвентар, навіть без нього я трошечки офігела. Все виглядає просто, але зовсім нелегко. Суть в тому, що пілатес – це не про вага, жим, памп, а про точність, баланс, активацію глибоких м'язів і контроль дихання. Ти не вимотуєшся, як після присідань з штангою, але тіло в тонусі, постава рівніша, а м'язи наче підтягнуті зсередини. Мені особисто було трошки важко довго стояти в опорі, зап'ястя не витримували. І так, в деяких позах я знову відчула себе колодою. Але це теж досвід, гнучкість – моє слабке місце. Після тренування черга до дзеркала на селфі, ну і потім, звісно, матча, як ідеальне завершення пілатес дня. Моя оцінка 6 балів за інтенсивність і 10 за естетику. Що спробувати наступного разу, пишіть у коментарях.